Вітаю, мене звати Юрій, я керівник та засновник компанії Кійсервіс, яку пропоную розглянути в якості надійного партнера в ремонті, обслуговуванні побутової промислової техніки, яка використовується в готелях, ресторанах, барах та кафе. Ми працюємо вже більше 10 років. За цей час компанія змогла знайти, скласти, зібрати гарну команду, яка допоможе вирішити будь-які проблеми в ремонті та обслуговуванні техніки. З 2010 року компанія почала виконувати ремонти. Вже через рік, з 2011 року, ми почали імпортувати запчастини і продавати на своїх локаціях. Зараз в нас в Києві дві локації: вулиця Ревуцького, 14 та Паркова Сирецька, 17, де ми обслуговуємо своїх клієнтів, пропонуємо різноманітні послуги, які стосуються техніки. Ми працюємо з прямі контракти з закордонними постачальниками запчастин. Також у нас є прямі договори з представництвами виробників побутової техніки в Україні. Ми, компанія Кійсервіс, успішно працюємо на тендерному ринку. З 2017 року ми участвуємо в аукціонах, в тендерах, успішно їх виігруємо, обслуговуємо техніку, продаємо техніку. Серед наших клієнтів це Нацбанк, посольство Великобританії в Україні, мережа заправних станцій UPG, Борщагівський хімфармзавод та багато різноманітних компаній та представництв посольств в Україні. Ми ремонтуємо холодильне обладнання, холодильники, вітрини, холодильні шкафи, що там, кімнати холодильні, також теплове обладнання, печі, вакууматори, печі, духовки, пароконвектомати, пральне обладнання та посудомийне обладнання, електромеханічне обладнання, м'ясорубки, блендери, вакууматори, різноманітні пакувальники та будь-яка промислова техніка, яка знаходиться в їдальні, кафе, барі та ресторанах. Запрошуємо до співпраці. Я сподіваюся, що ми станемо надійними партнерами, а також компаньйонами. Вітаю всіх, гарного дня, до побачення.